Зараз тоді я хочу надати слово Олені Василівні Винославській, професору Ен Те У К П І, директору Міжнародного <clears throat> центру бізнесу, і її доповідь називається «Суспільна мораль та штучний інтелект. Чи можлива інтеграція?» Будь ласка, пані Олена.
Угу. Дякую, колеги, за запрошення і вітаю нас всіх з двадцять п'ятим ювілейним форумом. Умови, в яких ми працюємо, складні, навіть зараз повітряна тривога, але оця духовність, бажання щастя Україні, її дітям, її народу, багато років вже гуртує нас навколо етичних і моральних цінностей. <clears throat> Але хочу сказати, що за ці двадцять п'ять років у суспільстві, не тільки в Україні, а загалом у світовому суспільстві сталися дуже великі зміни. двадцять п'ять років назад ще не кожен з нас в руках тримав мобільний телефон. А зараз ми говоримо про штучний інтелект. І оскільки побоювання вчених, які його створили, вже зараз, ну, проголошуються щодо того, чи може цей штучний інтелект стати етичним, чи е, існують тут якісь чинники, які е, стоять на заваді. От трошки про це я б хотіла поговорити сьогодні у своєму виступі. Я хочу почати з висловлювання видатного фізика, теоретика Фрімана Дайсона, який відомий завдяки своїм роботам з квантової фізики, ядерної енергетики, фізики твердого тіла, професора Принстонського університету Сполучених Штатів, автор численних праць з космології, філософії та футурології. І він сьогодні каже, що технологія без моралі варварська, але мораль без технології безсила. От сьогодні ми з вами використовуємо і соціальні мережі, і технології, і платформу Zoom для того, щоб проводити форум в цих складних умовах. Ми вже пов'язані. І <clears throat> якщо етична спрямованість наших дій в цій ситуації є, ну, неоцінною, то це ж може бути і навпаки використане. І моральні проблеми, які виникають сьогодні в суспільстві і в процесі застосування нових технологій, зокрема штучного інтелекту, спричиняють занепокоєння видатних вчених усього світу. Провідні технологи та мислителі стурбовані впливом технологій на наше етичне мислення. Такі технології, як соціальні мережі, смартфони та штучний інтелект, можуть створювати моральні проблеми у великих масштабах. Тому суспільство загалом і експерти з технологій, зокрема, прагнуть розібратися в цих питаннях. З одного <clears throat> боку, технології можуть надати нам кращу інформацію про наслідки наших дій. Наприклад, коли ми використовуємо інтернет для дослідження того, як зменшити наш вплив на навколишнє середовище. У минулому така інформація була недоступною або неможливою для отримання, але сьогодні ми маємо необхідні дані для прийняття більш морального рішення. З іншого боку, технології можуть виявити нашу найгіршу поведінку. Платформи соціальних мереж можуть пропонувати нам контент, який викликає у нас лють або пригнічення, роблячи більш або менш ймовірним, що ми вчинимо аморальні дії на основі наших почуттів. І ці платформи також можуть бути використані зловмисниками для полегшення, в лапках, вчинення аморальних дій. <clears throat> Я хочу е, тільки запитати, мене чути, все видно, да? Нормально?
Так, все добре, добре.
Добре, то я цю технологію перший раз використовую, тому я, е, добре, тоді я продовжую. От, крім того, самі технологічні компанії е, можуть використовувати свої творіння таким чином, щоб навмисно чи випадково завдати реальної шкоди. Американська телерадіомережа сі бі ес запитала у провідних лабораторій ШІ, скільки ресурсів вони реально витрачають на безпеку. І жодна не дала чіткої відповіді. Усі заявили, що безпека важлива, але відкрито критикували будь-які спроби серйозного законодавчого втручання. От, будь ласка, такі протилежності. Одним з яскравих прикладів того, які технології можуть впливати на мораль, є Facebook. <clears throat> Платформа соціальних мереж компанії полегшує нам зв'язок з людьми та питаннями, які нас хвилюють, що дозволяє нам робити моральні дії, такі як підтримка друга, який переживає скрутні часи, або збір коштів на важливу справу. Проте, на думку Френсіса Хаугена, та сама функціональність, яка дозволяє робити моральний вибір, також уможливлює здійснення аморального вибору. Хауген свідчив Конгресу США в жовтні двадцять першого року, що Фейсбук свідомо надавав своїм користувачам контент, який містив мову ворожнечі та дезінформацію, оскільки це збільшувало залученість. Деякі користувачі після споживання такого контенту потім закликали до ненависті, що завдавало психічної та фізичної шкоди іншим людям. <clears throat> Такі приклади, як Facebook, дедалі більше турбують експертів щодо зв'язку між нашими технологіями та нашою моральною поведінкою або її відсутністю. Тому сьогодні вже немає сумнівів щодо того, чи можуть технології впливати на нашу мораль. Проблема, якою занепокоєна наукова спільнота, тепер звучить так: як технології впливають на нашу мораль? <clears throat> У цьому зв'язку важливо розглянути моральні ризики технологій. Моральна поведінка починається в нашій свідомості. Проте це не означає, що ми є невинними у своїй поведінці, тому що технології атакують наш мозок. Це означає, що технології мають глибокий вплив на те, як ми думаємо та діємо, вплив, який ми тільки починаємо розуміти. Так Ну, я ще скажу, що як наша рука тягнеться до телефону, щоб новини подивитися. Але ж ми там не завжди бачимо те, що нас цікавить. Там дуже багато іншого контенту, який забруднює наш мозок. Зокрема, технології можуть свідомо використовуватися аморальними суб'єктами у шкідливий спосіб, або закриваючи очі на шкоду, або навмисно використовуючи платформу для створення негативних наслідків. Ну, от, як зазначає Жан-Франсуа Бенефон, це директор з досліджень у французькій школі економіки Тулузи, який вивчає моральну психологію та штучний інтелект, <clears throat> він каже, що якщо я хочу зробити щось неетичне, технології можуть надати мені кращу інформацію та кращі інструменти для досягнення моїх злих намірів, даючи мені можливості, якими б я не скористався без технологічної допомоги. Ну, якщо ви хочете створити бомбу, то, будь ласка, в інтернеті ви знайдете необхідну для цього інформацію та ще із рекомендаціями. Отже, все формується в нашій свідомості і, незважаючи на оці технології, дуже багато залишається у залежності від людини. Технології також можна використовувати для перекладання відповідальності за прийняття моральних рішень. Бонефон наводить такий приклад. Припустимо, я можу вирішити купити автоматизований транспортний засіб, який завжди ставить мою безпеку на перше місце, навіть якщо це непропорційно збільшує ризики для інших учасників дорожнього руху. Можливо, я сам буду відчувати провину за те, що так їздив, але я не відчуватиму себе таким винним, якщо машина робить це за мене. Ну, тут, так, <laughs> наскільки я зрозуміла, приклад щодо автомобіля з автоматичним керуванням, там, де людина тільки задає напрямок, а автомобіль сам їде ну, реагуючи на зовнішню ситуацію, на сигнали світлофорів тощо. І е, якщо цей автомобіль е, спричинить аварію, то хто буде винний за це? Хто буде відповідати? Той, хто їде в цьому автомобілі? Чи, чи та програма, яка е, не була досконалою закладена в автомобіль? Тобто, е, <clears throat> чим е, далі е, ну, розвиваються такі технології, тим більше постає питання відповідальності, хто має відповідати за наслідки. Дебати щодо впливу технологій на мораль стають ще заплутанішими, якщо врахувати, що відбувається, коли вони посилюють наші власні моральні вади. Оскільки, як і будь-яка технологія, соціальні мережі просто дозволяють нам робити те, що ми робили, але ну, більш значною мірою, каже Пол Тейлор, пастор Біблійної церкви <clears throat> з Каліфорнії. Тейлор каже, що люди схильні представляти себе в певному світлі, розкриваючи певну інформацію, приховують інші деталі. Але вибір, який ми робимо щодо того, яку інформацію ми розкриваємо, зрештою суттєво формує нас. Дизайн технологій соціальних мереж стимулює певну інформацію та зменшує стимулювання іншої. Тобто те, що ми хочемо про себе написати, навіть не маючи його, ми можемо це писати. А те, що ми не хочемо про себе писати, про свої вади, ми можемо цього не робити. От, так що розкритися не можна повністю в цих мережах, але впливати на мислення, вчинки інших, будь ласка. Ці технічні рішення, зрештою, формують вибір, як себе представляти, що, у свою чергу, формує те, як ми сприймаємо себе та інших людей. А що відбувається, коли самі машини кажуть нам, як нам слід діяти? Нам слід звертати більше уваги на те, як штучний інтелект формує вашу моральну поведінку, каже Нільс Кьобс, це постдокторант Інституту розвитку людини імені Макса Планка, який вивчає етику і штучний інтелект. Наприклад, візьмемо голосового помічника Amazon Alexa. Згідно з дослідженнями Кьобса, головний науковий співробітник Amazon Рахіт Пасад каже, що компанія бачить, що роль Алекса перетворюється з голосового помічника на довіреного радника. Незабаром люди зможуть не лише просити його увімкнути улюблену музику чи світло, але й консультуватися з ним, перш ніж приймати рішення з моральними наслідками. І е, інша причина, чому технології спричиняють заплутані моральні дилеми, полягає в тому, що їх творці не завжди враховують їхні наслідки. А одним із способів вирішення питання впливу технологій на моральність може бути, е, ну, на думку науков, науковців, які досліджують цю проблему, більш ретельний аналіз ризиків ще до того, як технологія буде розроблена. Ну, пригадаймо таку сумну історію з атомною бомбою, яка, на жаль, має і багато негативних, і, я скажу, ряд позитивних рішень для існування людства. Але, тим не менш, наголос лише на позитивних характеристиках не завжди робиться. Ще й досі цю Росію, ну, не, не атакують так, як треба було б це зробити, через те, що вони погрожують людству застосуванням атомної зброї. Нобелівський лауреат і піонер в галузі штучного інтелекту Джефрі Хінтон вважає, що люди недооцінюють ризики, які несе собі розвиток цієї технології штучного інтелекту. Хінтон не відкидає користі від ШІ. Він вважає, що технологія здатна змінити медицину, освіту і навіть допомогти в боротьбі зі змінами клімату. Але водночас він відверто стурбований неконтрольованим розвитком. На думку Хінтона, штучний інтелект матиме трансформаційний вплив на світ, але при цьому ми навіть не уявляємо, у що ця технологія може перетворитися. Він зазначає, що компанії, які просувають подальший розвиток штучного інтелекту, більше дбають не про безпеку, а про прибутки. Вони не хочуть контролю і лобіюють зменшення і так слабкого регулювання. І в цьому найбільша загроза. У підсумку Хінтон робить висновок, що людству ніколи раніше не давалося справи мати з речами, розумнішими за нас самих. Філософія розробила інструменти для вирішення масштабних питань, які повинні ставити новатори, зазначає Жао Фабіано. Це науковий співробітник Центру Еша Гарвардського університету в школі управління Кеннеді, який досліджує моральні наслідки нових технологій. Ці інструменти включають фундаментальні питання про те, що буде найкращим для майбутніх поколінь і де лежить відповідальність за шкоду, завдану технологіями. Якщо ми досягнемо цього, якщо ми приділимо увагу цим питанням, ми можемо побачити технології, де моральність буде особливістю, а не помилкою. І на завершення я хочу <clears throat> сказати, що зараз ми використовуємо певні можливості штучного інтелекту. Зокрема, ну, найбільша, на мій погляд, проблема не в тих, навіть не в соціальних мережах, а, мені здається, в науці дуже поширено, коли створюються програми для, для написання фахових статей, статей для, спеціально для того, щоб їх індексувати в наукометричних базах Scopus, Web of Science, оскільки це вимагається, тут же запрошують штучний інтелект. І далі, через те, що дуже багато йде плагіату, розробляють програми перевірки на плагіат. І ви знаєте, оскільки я вже багато років в університеті працюю, маю дуже багато публікацій, то ви знаєте, жодного разу я не бачила перевірки жодної дисертації, жодної наукової статті, на скільки там, наскільки представлені там наукові ідеї є важливими, оригінальними. Може, вони заслуговують на Нобелівську премію. Такого немає, а тільки шукають, хто в кого що переписав. От вам, <laughs> будь ласка, наслідки використання штучного інтелекту. Тому що як йому ставить запитання, от те саме запитання різні люди в різних куточках світу, він відповість те саме. Інше він відповісти не зможе. От. Ну і зрештою, от як на мій розсуд, на мою думку, вже зараз потрібно готувати, ну, тобто не, не стільки готувати, можливо, формувати психологічну готовність людини до роботи і взаємодії з, із штучним інтелектом. І, звичайно, що допоки буде зберігатися контроль за контентом, за можливостями, до того ми будемо, ну, мати з цього якусь користь. А якщо цього не буде, то це, знаєте, не можна питати в машини, що мені робити. Так, ну, дякую за увагу. <laughs> Сподіваюсь, що е, ці е, ідеї знайдуть відгук е, і в нашому суспільстві, щоб не тільки американці були цим е, і е, європейці цим питанням стурбовані, але щоб йому вже зараз, не е, починаючи, е, коли воно на нас накат, накотиться, е, ми мали силу протидіяти цьому. І одним з цих, ну, кажуть, критичне мислення, розвиток. Ну, будемо думати разом, які, як цьому можна запобігти. Дякую за увагу.